Усі навчальні заклади Вінниччини перейшли на дистанційне навчання. Воно триватиме до кінця тижня. Аби убезпечити школярів, такі рекомендації начальникам військових адміністрацій та керівникам закладів надали в профільному міністерстві. Адже сьогодні карта повітряних тривог України була червоного кольору впродовж 5 годин. З 7 ранку рашистські ракети атакували чи не всі області України.
У зв'язку з подіями, які стались у багатьох регіонах України, міністр освіти України на своїй сторінці в Фейсбуці надав таку рекомендацію освітнім закладам перейти на дистанційне навчання, прийняття рішення про перехід на ту чи іншу форму навчання і вибір тієї чи іншої форми навчання за новим законодавством освітнім належить до компетенції освітніх закладів. Департамент освіти теж лише може рекомендувати зробити це, тому що все-таки безпека понад усе.